Вважає взагалі вас людиною яскравою, людиною, яка, можливо, полюбляє бути в увазі, коли людину помічають, вона не сіра миш, <laughs> не пацюк. Я вибачаю, це мій юмор. Але, знаєте, його відношення до вас є така нотка, коли я щось приховую. Я приховую своє почуття, я приховую, що ти для мене важлива людина, ти для мене всесвіт, ти людина, яка надихає мене життям, надихає мене теплом, сонцем. Тобто, ну, я не можу сказати, що людина якось до вас відноситься погано, але є аспект прихованості, скритності, і це може бути пов'язано з емоціями і небажанням, знаєте, втратити контроль, можливо, людини до вас.